Витай нам, Маріє, царице, витай, ти множество ласки, о мати нам дай. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
День шостий. Пресвята Богородиця, Помічниця вірних. Так часто щось у Бога просимо, але не отримуємо. Погано просимо, каже святий апостол Яків, або невпевнено, чи не так щиро, як навчає нас Ісус Христос. А Пресвята Богородиця найбільша посередниця між Господом та нами. Недарма Церква величає її помічницею вірних. Просімо через нашу Небесну Матір і отримаємо. До Тебе, Пресвята Зарваницька Богородице Діво, прибігаю зі своїми духовними і фізичними вадами. Допоможи, порятуй і потіш мене, вислухай мої прохання, о помічниця вірних, будь зі мною в кожній хвилині мого земного життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері. Віддаю себе під Твій святий покров, і хоч негідна, насмілююсь покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріша Небесна Матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Безліч хворих Ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько. Багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на Твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань і не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородице Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь.
Прийми цю молитву, о Мати блага, рукою своєю храни нас від зла. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.